Виконати поворот відрізка АБ на кут 90 градусів проти стрілки годинника навколо точки О. Отже, сполучаємо один кінець відрізка з точкою О і вліво від точки О відкладаємо такий самий відрізок, як БО, перпендикулярно до відрізка БО. Ось. Відрізок БО повернутий на 90 градусів, а отже, ми отримаємо нову точку Б. Так само получаємо кінець відрізка А з точкою О і під 90 градусами будуємо відрізок, рівний до АО. Ось побудували. А тепер сполучаємо утворені дві точки. І ми маємо, це точка Б1 у нас утворилося, а це точка А1. Тобто утворений відрізок А1Б1 – це відрізок, який повернули на 90 градусів проти годинникової стрілки навколо центру повороту О.